Доброго дня, шановне панство, пані та панове, з вами Генріх Баварський, Генріх Крадієць сенсу, він же Олександр, в принципі, тобто це все я. Тобто це все я. Значить, сьогодні у мене коротеньке відео, сьогодні не читання, не куштування книжок і навіть не аромати книжок. Сьогодні трошечки про моє письменництво, а саме я вирішив трошечки розповісти про одну свою книгу. Можливо, це трошки не актуально, оскільки ця книга більше в зимовому вайбі, більше в різдвяному вайбі, але я подумав, що чому б і ні, собственно, це одна з моїх улюблених, ну, давайте так, у письменника всі книжки улюблені, його власні, всі книжки улюблені, абсолютно всі. Тож, давайте я вам <clears throat> розповім топ-5 цікавих фактів з моєї власної дитячо-підліткової книжки «Озвері». Я особливо про «Озвері», можливо, хоча ні, трошки треба, напевно, розказати, що «Озвері» – це книжка про дружбу дівчинки та кошенятка. Озвері, собственно, це і є його ім'я. От, книжку можна почитати, в принципі, його три перші глави, наскільки я розділи, наскільки я пам'ятаю, можна почитати на аркуші три перших розділи. Вот. І, по-моєму, я на Patreon теж виставляв, але я не впевнена, що він там безплатний, по-моєму, я йому там якусь ціну поставив, тож це так, якщо вам дуже-дуже <laughs> буде хотітися дізнатися повністю про цю книгу. Але якщо вам дійсно цікавий цей сюжет, то насправді є екранізація цієї книжки, я її сам робив, і, в принципі, можна повністю подивитися, практично повністю подивитися сюжет саме в відеоформаті. От. Ну і колись, можливо, я все ж таки дороблю аудіокнигу. Тобто «Озвері» – це зимова казка, такого, ну, тобто реалізм з елементами казки про дівчинку Едну, Еднормал і кошенятка Озвері. От. Це основний, якби, сюжет, основна, якби, історія. Там є також багато цікавих таких моментів, ну це основне. І так, топ-5 фактів. Почнемо з першого. Насправді цю історію вперше я вигадав десь около 11-12 років. Тобто історія була в тому, що було оповідання в 12 років, котре так і називалося «Озвері». Там був примірно той же самий сюжет, хоча не зовсім. Там ізначально, наскільки я пам'ятаю, сюжет був набагато коротший, тобто він займав десь 6 сторінок максимум. Знов-таки була дівчинка Еднормал, знов-таки вона була хворий. Да, це частина сюжету. Вона була хворою на якісь такі Ну, тобто нервозно-психічні якісь такі проблеми, як і в майбутній версії. Вот, і відрізнявся тільки антагоніст. Ну, це дуже смішна історія, можливо, я якось пізніше про це розповім. Поки що просто скажу, що відрізнявся изначально антагоніст, хоча сюжет був дуже схожий по факту. Тобто там повторювалася основна, типу, драма. По итогу все одно Озварі, кошенятко, воно померло від лап пса. Тобто так і сталося. Антагоніст якби один і той же самий і не той же самий. Тобто там людина натравила цього пса. В оригінальній версії це був дорослий чоловік, в моїй по итогу версії це був все ж таки хлопчик. Це логічно, насправді. Прийшлося. Ну і зараз я поясню, чому. І, по-моєму, ще в оригінальній версії Озварі, знов-таки, як і в последуючій версії, он воскрес, так умовно кажучи, по казковому, да? По казковому, якщо що. Вот. І он приніс, наскільки я пам'ятаю, Едні браслет. Тобто там була історія саме з браслетом. В моїй версії, що є зараз, он приніс, наскільки я пам'ятаю, ромашки. Або одну ромашку, наскільки я пам'ятаю. Тобто щось таке було. Вот. А тепер про ту версію, котра є зараз. Тобто, да, це була изначально перший варіант 12 років, потім воно дуже сподобалось моїй бабусі, і вона мені всі ці роки писала, говорила мені, що, типу, вийшли це видавництво, вийшли це видавництво. От мені вже скоро 18 років, 17 років, не зараз, а тоді. І вона мені говорить: вийшли це видавництво, я хочу це бачити книги. Ну, я, типу, дивлюся, що це за оповідання, і бачу, що це писала 12-річна дитина. Але текст, сюжет непоганий. Я переписую сюжет, записую його в блокноті, там якийсь основний сюжет, я переписую, додаю нових сцен. І, ну, це по факту вийшло більше як оповідання, воно не прям щоб супер довга ця книга, там десь 20 тисяч слов, по-моєму, ну, примірно стільки, скільки в Алісі в країні див, наприклад, да? Якщо ви читали цю книгу. Вот. І от по итогу я пишу цю книгу, десь я пишу його на протязі 17-18 років, десь так півроку я його пишу. Вот. І десь к Різдву я, до речі, його навіть дописую. Вот. Тобто там змінився сильний сюжет, там додалися герої. Що не змінилося, це дійсно не змінилося основний сюжет, що от кошенятко помирає, це дійсно не змінилося. Не змінилася головна героїня Еднормал, і не змінилася її родичка, тітка Жозефіна. Про неї трошечки пізніше. Це був перший факт цікавий. Їдемо далі. В самій книзі, другий факт. В самій книзі описані проблеми со здоров'ям Еднормал Нейсен, тобто головної героїні дівчинки. І насправді ці проблеми со здоров'ям, референс, були мої власні проблеми со здоров'ям. Вуаля! Вот. Да, правда, мої проблеми со здоров'ям заважають мені жити вже в дорослому житті. Вони заважають мені перейти, наприклад, к деяким крокам, ну, тобто трансоперації, там, наприклад, да? Тобто моє здоров'я мені трошки заважає. Вот. В моєму сучасному житті я не можу, наприклад, реалізуватися повністю, не можу там зробити якусь операцію і так далі. У неї описано це скоріше як мій досвід, більш дитячий, і потім він такий, ну, тобто, коли вона вже становиться дорослою, а є сцена, коли вона становиться вже дорослою, це вже остання глава, розділ. Вот, і там вона, собственно, вже не хворіє. Вот. Ну, там, правда, їй вже, по-моєму, 27 років, наскільки я пам'ятаю, по цій версії. Тобто, другий факт – це те, що референсом для проблем зі здоров'ям у Едни були мої власні проблеми зі здоров'ям, і навіть декотрі сцени відсилаються на мої власні проблеми зі здоров'ям. Ну, правда, більше описано це як більш таке психічне щось таке. У мене таке більше на нервозність, щось, ну, коротше, от це все в одну степь, так сказати. Далі, третій факт. Третій. Вот. Прототипи. Я сказав, що згадаю про Жозефіну, і да, у Жозефіни є прототип, це моя власна бабуся. Так, дійсно, Жозефіна, це вона має прототип, це моя власна бабуся, і вона завжди мені допомагала в моїй хворобі, допомагає мені зі здоров'ям. Тож, Жозефіна — це насправді моя бабуся, і я думаю навіть робити якось спін-офф по Жозефіні, по її конкретно життю. Ця історія не зовсім відсилається на життя саме моєї бабусі, але вона має цікаві вайби і цікаві факти про саму Жозефіну як персонажа. Четвертий факт. Улюблена сцена і найважча. Улюблена сцена насправді це Різдво. Я описував цілий розділ про Різдво, і це дійсно найкраща сцена, яку мені приходилося писати, чесно. У мене, правда, є ще одна улюблена сцена, це вона, хоча не така життєрадісна, але вона мені дуже подобається, я писав її вночі. Я багато чого написав вночі, але цю я прям повністю практично написав вночі. Це сцена в лікарні, вона мені чомусь дуже-дуже резонує. От сам сцена в лікарні, коли вона, типу, іде з Жозефіни ну, там, на обход до лікарів, і в неї там, схоже, один раз в місяць нормал ходить на обход до лікарів. От. І ця сцена в лікарні, вона особливо, не знаю, мені резонує, тому що я все життя пробув в лікарні, тому вона мені, напевно, і резонує. От. І найважча сцена. Найважча сцена, знов-таки, скажу одразу дві. Перша сцена — те, як Робі описує історію своєї анорексії. Це дуже важка <laughs> сцена. І я прям виклався на повну, і це знов-таки, можливо, трошки із досвіду мого дитинства, дитинства мого брата. Тобто це достатньо важка історія. Хоча в мого брата не було анорексії, але це така дуже важка історія взагалі. Ну, от. І друга найважча сцена.
Друга найважча сцена — це, звісно ж, смерть Озварі. Писати це було, ну, практично найболючішим. У мене чуть ли серце просто кров'ю не обливалося. Навіть не стільки сама динаміка сцени, а скоріше сам факт вже смерті Озварі. Це дуже жутко, дуже боляче, дуже страшно. І я кожного разу перечитував, писав, і ну, я плакав, якщо чесно, тож я... Може, я просто емпатична, я не знаю, може, не настільки ця сцена і класна, но... Вот, да, вот такі от найулюбленіші і найважчі сцени. І останній п'ятий факт, наскільки це, не знаю, цікаво, не цікаво, но антагоніст, маленький син китайського торговця, він названий Генріхом. У мене теж ім'я, так сказати, псевдонім Генріх. Мене багато хто питає, чому так, а насправді дійсно так і є. Я на антагоніста взяв прототип власної особистості, тобто я назвав його своїм же ім'ям. Це по факту єдиний персонаж, котрий має відсилання на мене самого. Жоден там, типу, положительний не має буквального відсилання на мене самого. Вони мають власні характери. А саме в Генрі я відобразив всі свої погані якості, котрі мені здавалося тоді, вони в мені є. І я відобразив і якусь свою таку, знаєте, от чисто як у митця, я люблю накопичувати різні речі. Ну, тобто я описав це в кімнаті Генрі, що він, типу, дуже такий збалований хлопчик, я це максимально описав. Я написав його заздрість, тобто я описав все те, що мені не подобалося самому собі. І це був шикарний досвід. Я, напевно, ще повторю це, я буду описувати свої недоліки саме в антагоністах, тому що це дуже цікавий досвід як для письменника. От. І на цьому, насправді, це всі цікаві факти про Озгарі. Сподіваюся, вам сподобалось це відео, не сподобалось, навіть якщо ви не дуже хочете після цього читати цю книгу, мені просто було цікаво поділитися подібними незвичними фактами. Все, дуже дякую вам. З вами був Генріх Баварський, Генріх крадієць сенсу, письменник, поет, митець. Я так бачу цю п'єсу. Вот. Дуже дякую всім, дуже дякую. <clears throat> Щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка. З вами був Генріх, Олександр. Бувайте!